Хореографічна композиція «Ніч на Івана Купала».
Браво! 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 Молодці! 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 Молодці!
Хореографічну композицію «Ніч на Івана Купала» виконали одні з учасників ансамблю «Горицвіт», які танцювали в минулому і відстоювали найвищі нагороди і перемоги ансамблю на всеукраїнських та міжнародних фестивалях. І я маю зараз нагоду назвати їхні імена. Маріна Сурмава, Лідія Кутна, Еліна Довгошия, Софія Пачковська, Олена Федорова, Вікторія Чернуха, Людмила Пернепесова, Наталія Гдулевич, Андрій Кавка, Олександр Глущенко, Роман Вереснюк, Андрій Різник, Маркіян Стефанів, Олег Шавалюк, Назар Коляда, Дмитро Барінов. Ми ще раз вітаємо наших ветеранів, учасників ансамблю. Маріна Сурмава танцювала в ансамблі з 1989 по 1993. Лідія Кутна танцювала з 1996 по 2004. Еліна Довгошия з 1991 по 1996. Софія Пачковська з 1990 по 1997. Олена Федорова з 1991 по 1996 рік. Вікторія Чернуха з 1993 по 2001. Людмила Пернепесова з 1992 по 1997. Наталія Гдулевич з 1994 по 1999 рік. І наші хлопці Андрій Кавка з 1983 по 1994, Олександр Глущенко з 1989 по 1997, Роман Вереснюк з 1990 по 1997 рік, Андрій Різник з 1989 по 1995, Маркіян Стефанів з 1984 по 1995, Олег Шавалюк з 1984 по 1991, Назар Коляда з 1994 по 2000 рік, Дмитро Барінов з 2000 по 2005 рік. Ми дякуємо нашим ветеранам і продовжуємо. Аплодуємо.